У Верховній Раді України сорок вісім народних депутатів зареєстрували законопроєкт, який має повернути незалежність Національному антикорупційному бюро України та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Про це повідомив Ярослав Юрчишин, нардеп і голова комітету з питань свободи слова Верховної Ради України. Він зазначив, що оці сорок вісім нардепів, які поставили свої підписи під законопроектом, це нардепи з різних фракцій. Ви дивитесь «Факти Live». Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі, якщо ви ще цього не зробили. А також поділіться в коментарях своєю думкою з приводу того, що ви думаєте про те, що відбувається в Україні станом на зараз, а особливо з тим, що стосується питань НАБУ та САПу і того закону, який прийняла Верховна Рада і підписав президент України, який обмежує незалежність цих структур. Інститут вивчення війни проаналізував те, що відбувається в російському інформаційному полі у зв'язку із тим, що відбувається в Україні, і визначив, що росіяни, звісно, намагаються переграти цю історію на свою користь. Тут йдеться про те, що Росія, російські пропагандисти, чиновники, депутати Государственної думи, вони, крім іншого, стверджують, що люди, які виходять на акції протесту проти прийнятого закону про НАБУ і САП, вони виходять в тому числі з вимогами поміняти владу і припинити війну. Ну і отут Інститут вивчення війни пише про те, що, нагадує, вірніше, що поточна теорія перемоги російського диктатора Володимира Путіна спирається на припущення, що Росія зможе перечекати західну допомогу Україні, продовжуючи досягати поступових повільних успіхів на полі бою. Ну, тобто тут мається на увазі, що Росія в інформаційному полі намагається це прикрутити таким чином, аби е, західні партнери сприйняли це е, дещо по-іншому, е, серйозніше і гостріше, аніж вони е, сприймають це зараз. Я вам скажу, я, ну, по-перше, я вчора був на акції протесту під театром Франка у Києві. Я не бачив жодного гасла, не чув жодного гасла, де б йшлося про повалення влади. Я був свідком того, як декілька разів декілька поодиноких людей, а я нагадаю, що за різними даними від семи до десяти тисяч людей взяли участь в вчорашній акції протесту під театром імені Франка. І от з цих Багатьох тисяч, декілька людей намагалися викрикувати якісь лозунги, які передбачають повалення, закликають до повалення влади, але е, ті, хто цих людей оточував, вони, ну, по-перше, не велися на ці вигуки, е, по-друге, вони ротом промовляли, що ми тут зібралися не для е, цього. Я заходив в телеграм-канали російських пропагандистів, конкретно в коментарі. Е, знаєте, є отакий guilty pleasure, що називається. Це коли ти е, займаєшся якоюсь улюбленою річчю або дивишся щось, е, те, що тебе цікавить, але те, що за, про що загально не прийнято е, говорити вголос, що я дивлюсь те, то чи інше. От моє guilty pleasure – це е, читати коментарі на каналі у Соловйова там і інших цих придурочних товаришів з Росії. І скажу вам, що у росіян знатно підгорає, тому що вони ж прекрасно розуміють, що українці кожного дня, кожної ночі вони потерпають від дронових ракетних атак від Російської Федерації. І у них підгорає конкретно від того, що українці, попри це, попри недоспані ночі, мають сили, час і натхнення для того, аби висловлювати свою громадянську позицію. Як я вже говорив, я був на акції протесту, бачив різні гасла і бачив дуже багато гасел на оцих картонкових е, е, транспарантах, плакатах, е, які повторювалися повсякчас. Це гасло «Україна не Росія». Здавалося б, це дуже просте формулювання, воно складається усього з декількох слів, з трьох. Але для росіян ця теза, ця сентенція досі є не просто незрозумілою, неосяжною взагалі. Інститут вивчення війни пише про те, що Кремль, імовірно, продовжить просувати ці свої інформаційні зусилля щодо поточних протестів в Україні і продовжуватиме навмисно неправильно описувати характер цих протестів, аби вони відповідали поточній російській пропаганді. Слід зазначити, що Кремль, очевидно, продовжуватиме займати, займатися іншим, крім тиску на фронт, на фронті, повільного, але тиску. Вони тиснутимуть і на тил, і на цивільних, на мирних людей, і так само обстрілюватимуть цивільну інфраструктуру. Сьогодні вночі від російської агресії, від російських атак потерпала, потерпала Одеса. Там є е, руйнування, там є постраждалі. З-поміж іншого, росіяни пошкодили ринок е, Привоз. Легендарний ринок Привоз, всі ми його знаємо, коли йдемо в Одесу. Ринок Привоз – це те місце, де е, купується, купується креветка, чи те, що зветься в Одесі, в Одесі рачками, або тюлька, або свіжі фрукти. От конкретно цієї ночі постраждала будівля фруктового пасажу. Вона була зведена ще на початку двадцятого століття архітектором, українським архітектором Федором Несторхом. І знаєте, що цікаво? Росіяни, вони дуже люблять повторювати тезу про те, що Одеса – русский город. Ну, ми, українці, звісно, а тим паче одесити, ми прекрасно розуміємо, що із себе представляє Одеса, що вона ніколи не була руським городом, що на місці нинішньої Одеси, до того, як Одеса була зведена, вже було козацьке поселення. І в місті Одеса, до речі, досі зберігся в досить непоганому стані один із найстаріших козацьких цвинтарів в Україні, датованих, могили там датовані сімнадцятим-вісімнадцятим століттям. Я був на цьому цвинтарі, я вам дуже раджу, якщо раптом ви зберетеся, літо все-таки ще триває, або і восени, поїхати в Одесу, обов'язково відвідати це місце, аби просто нагадувати самим собі зайвий раз, звідки походить наше коріння. Крім іншого, що цей е, цвинтар, він, правда, виглядає дуже красиво, і там е, справжні козацькі хрести з вапняка. Я дуже раджу, це варто побачити. Але зараз не про це. Росіяни полюбляють стверджувати про те, що Одеса – русский е, город. Я не дарма згадав е, ім'я архітектора, який звів фруктовий пасаж ринку Привоз, який сьогодні постраждав від російської атаки. Оцей Федір Несторх, він в двадцять восьмому — тридцять третьому роках був професором Одеського художнього інституту. А увага, звільнений з роботи, і отут пряма цитата з документу, як соціально чужий робочим та селянам Одеси елемент. Логіка Росії, ну те, що вона не зрозуміла, це теза від капітана Очевидність, да? Але Росія говорить про те, що Одеса – русский город, і регулярно Одеса потерпає від російських атак. Росія говорить про те, як вона свого часу там за царя, за комуністів і так далі. Вони, от чуть не, не, не вся Росія власними ручками е, збудували всю Україну, всі ці потворні е, хрущовки і брежнівки, і в тому числі е, досить непогані, досить непогані будівлі, які будувалися в період царського режиму, ледь не своїми руками. Хоча насправді ми прекрасно розуміємо, що це робилося українцями. Ось Федір Несторх, український архітектор, який проєктував фруктовий пасаж. Але росіяни, при тому, що вони стверджують, вони знищують Привоз. Про Привоз всі оці Маргарити Сімоньян, Ольги Скабєєви е, і прочі Марії Захарови, вони регулярно згадують про свої, у своїх е, в постах в Телеграмі, е, говорячи про те, як було прекрасно і що, це цитуючи Маргариту Сімоньян, е, наше найкраще спільне, наше лучше общее Общая будущность – это наше е, прошлое, але тим не менш Росія е, оце прошлое, нібито обще, вона цілеспрямовано е, знищує. Росіяни пишаються своїми, своїми, я навіть не говорю про українських, да, своїми письменниками і письменницями, своїми поетами і поетесами. Але знаєте, от дивіться, є такий е, російський е, літератор Микола Гумільов, розстріляний в двадцять першому році по е, звинуваченню, е, за звинуваченню в, по участі в змові. Ісаак Бабель, розстріляний в сороковому у звинуваченні в шпіонажі. Йосип Мандельштам помер в пересильному таборі в тридцять восьмому році після арешту і е, заслання. Оце те, що називається загадочною руською душою. Там, де логіку ем, годі шукати. Вони говорять про одне, роблять геть інше. Вони пишаються е, ем, общим прошлим, вони це прошле знищують. Вони пишаються своєю інтелігенцією, але це просто я назвав три, три прізвища. Але зрештою, якщо пройтися по усіх можливих Пастернаках і Цвітаєвих, там, можливо, якщо мова не йде про репресії, то про травлю. Причому травлю, яка, зрештою, у випадку з Цвітаєвою, да, там, звісно, наклалися ще й е, важкі часи, в які вона жила, але в тому числі й на можливість реалізовуватися е, творчо. Там цей перелік, він безкінечний, на це треба витрачати е, дні і дні. Про логіку Росії хочу поговорити далі, да? Про те, що е, говорить про одне, а на ділі геть інше. Росіяни так само е, полюбляють е, говорити про те, як санкції Заходу ну ніяк на них не діють. Навпаки, вони роблять російську економіку сильнішою, е, росіян стійкішими. Але ось новина е, свіжайша, що називається, з російських полів. Ем, сьогодні на Далекому Сході розбився пасажирський літак Ан двадцять чотири е, в Амурській області Російської Федерації. На борту там ще досі не, невідома кількість конкретно пасажирів і, е, і персоналу літака. Е, з різними даними від сорока шести до сорока дев'яти людей перебувало, там були в тому числі і діти. Цей літак розбився за попередніми даними, які, схоже, ем, так, такими і, і, і залишаться, будуть остаточними. Ніхто на цьому літаку е, не вижив, але хочу звернути вашу увагу не на кількість е, загиблих, не на те, де це відбулося, а на чому вони летіли. Це транспортний літак Ан двадцять чотири. Цей літак Будувався з п'ятдесят дев'ятого по сімдесят дев'ятий роки. Тобто наймолодшому літакові станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік сорок шість років. Росія не здатна будувати літаки такого характеру, е, тому що немає запчастин, немає технологій. І вона використовує старі літаки, які, зрештою, давним-давно вже мали би бути е, списаними на металобрухт. Росія має колосальні проблеми в цивільній авіації. В цивільній авіації Росії е, процвітає так званий канібалізм. Мається на увазі, коли один літак розбирається на запчастини для того, щоб відремонтувати два інших літаки. Але через те, що літаки в Росію ніхто не завозить, е, ну, ніякі боїнги не продаються в Росію, кількість цих літаків поступово зменшується, зменшується, зменшується і зменшується. А у випадку з от, оцим рейсом, а рейс, щоб ви розуміли, називається Хабаровськ-Благовіщенськ-Тинда, чи то Тинда. Я, якщо чесно, дуже погано орієнтуюсь в російських назвах, тому що для мене оці всі гусі хрустальні і Усть Ільїнські, це мені здавалося, що люди, які придумали ці назви, перебували під дією речовин. В російській цивільній авіації проблеми, в російській цивільній авіації величезні проблеми останні декілька місяців, особливо зважаючи на атаки дронами воєнних об'єктів Російської Федерації, через що Росія вимушена закривати свої цивільні аеропорти. Ми бачимо, як бідні нещасні росіяни, Боже, як нас, нам вас жалко, як вони сидять годинами, по декілька діб чекають своїх вильотів з аеропортів. Ну, слід зазначити, що найбільші санкції все-таки тут в чомусь російська влада, можливо, і права. Не стільки західні санкції діють на російську цивільну авіацію, а все-таки санкції, які на них накладають українські оборонці. Про санкції, про ці саме поговоримо далі. Сьогодні вночі є така в Росії, в Краснодарському краї, федеральна територія Сіріус. Безпілотники завдали удару по нафтобазі. І отут я хочу процитувати Дмитра Плішкіна, це голова цієї федеральної території Сіріус. Він сказав про те, що був зафіксований сильний вибух на вулиці Таврійська, оце там в тому Сіріусі. І далі його цитата. Сталося влучання по нафтобазі на вулиці Таврійська. Прошу утриматися від поїздок на машині та прогулянок у цьому районі. Слід зазначити, що Дмитро Плішкін дуже чуйна, очевидно, людина, якщо він застерігає своїх громадян від піших прогулянок біля нафтобази, яка палає. Також сьогодні вночі у тимчасово окупованому Криму під атакою опинився аеродром Саки, про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер».
За попередньою інформацією, для того, аби відбити атаку безпілотних літальних апаратів, росіяни були вимушені задіяти навіть вертольоти. Про наслідки атаки поки що невідомо, але я думаю, що ближче до вечора ми вже будемо про них знати. Знаєте, на що я ще звернув увагу? Якось інформаційне поле, знаєте, як то кажуть, природа очистилася настільки, от у нас інформаційне поле очистилося настільки, що не чути, що там відбувається в Білому домі. Якось ми, згадайте, ще декілька місяців тому ми е, жили, що називається, від заяви Трампа до заяви Трампа. Е, ходили меми про те, що українці намагаються якомога раніше е, заснути через різницю в часі між Україною і Сполученими Штатами, тому що ввечері, коли в Україні вечір, в Сполучених Штатах ранок, Трамп щось не заявляє, а українців е, немає сну. Але я хотів би е, зауважити е, все-таки про те, що відбувається в Білому домі. Це не заява Трампа, це заява прес-секретарки е, Білого дому Керолайн Левіт. Йдеться про те, що президент Дональд Трамп контактує з Сенатом щодо санкцій проти Росії, але хоче особисто ухвалювати рішення з цього питання. Дуже важлива цитата у цієї пані Керолайн Левіт. Президент дуже тісно спілкується зі своїми друзями в Сенаті, особливо з сенатором Ліндсі Гремом, щодо цього питання. Але президент завжди стверджував, що він є головнокомандувачем і президентом не просто так. І він був глибоко втягнутий у цей конфлікт від самого початку. Потім Левіт підкреслила, що будь-які рішення про санкції Трамп хоче залишити за собою. Я собі, знаєте, прям підкреслюю цю е, історію про те, що президент завжди стверджував, що він є головнокомандувачем і президентом. Я перепрошую, а від двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року президент Дональд Трамп, він перше згадав про те, що він президент і е, головнокомандувач. Ну, все-таки м, посада президента і посада головнокомандувача, статус головнокомандувача, вони передбачають якісь рішучі дії. Хіба ні? Хіба не йдеться, що ця посада, певно, не передбачає спочатку голосних, е, гучних заяв про те, що я зупиню цю війну за одну добу, а потім е, розтягування своїх погроз на яких п'ятдесят днів, два тижні, е, триста вісімдесят годин, ну і все таке інше. Це перше. Друге. Дональд Трамп, по-перше, е, фраза, фразу, яку він згадує найчастіше, це про те, що цієї війни не було б, якби він був президентом. Нам, українцям, ця фраза вже отут, правда, сидить. По-друге, Дональд Трамп дуже часто, якщо ви звернули увагу, Говорить про те, як йому шкода, скільки людей гине на цій війні, як з боку України, так і з боку Росії. Він іноді навіть приводить якісь цифри, звідки ці цифри беруться, невідомо, тому що вони кожного разу різні, то тисяча, то півтори, то дві, то п'ятсот людей щодоби, за словами Трампа, з обох боків гине у російсько-українській війні. Але знаєте, що тут важливо? Оці слова пані Левіт про те, що президент дуже тісно спілкується зі своїми друзями в Сенаті, контактує з Сенатом. Тобто людина, ну президент, який дуже сильно переживає, що в російсько-українській війні кожного дня, кожного дня гинуть люди, страждають люди, втрачають здоров'я, втрачають кінцівки, руйнуються долі. Він може собі дозволити отакі неквапливі, поступові контакти із Сенатом, а що там, а як. В цій комунікації найцікавіше те, що пані Левіт намагається під словами про те, що е, Трамп завжди стверджував, що він є головнокомандувачем і е, президентом, і рішення буде за ним. Е, от цією фразою вона е, намагається приховати, що ну, так, Дональд Трамп президент. Але згадуючи недавнішню історію з тим, як без його відому призупинили поставки зброї Україні, у мене особисто є питання, чи він досі головнокомандувачем? А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це Факти Live. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у Ютубі. Мене звати Сергій Єременко, і у нас з вами, я впевнений, буде ще багато приводів для зустрічей.